Незвичайне варення. Історія із життя. Написала Людмила Калашнікова. Тьотя Зоя стояла біля плити в літній кухні і довгою дерев'яною ложкою помішувала майже готове вишневе варення, яке кипіло у великій алюмінієвій мисці. Воно завжди вдавалося в неї таким смачним, що дітлахи тільки пальчики облизували. Варення парувало і ліниво булькало, ніби сердилося, що йому не дають спокійно насолоджуватися собою. Нарешті жінка витягла ложку і, глянувши на годинник, почала збиратися до церкви. Минуло вже більше години, як тривало зібрання. Аж раптом тьотя Зоя згадала про варення. Жінка так розхвилювалася, що вже була ладна в цю ж мить бігти додому. Але щось таки стримало її це зробити. Що трапилося, то вже трапилося, розчаровано зітхнула вона. Я все рівно вже нічого не зміню. Боже всемогутній, в твої святі руки віддаю це варення. Наче й спокійніше в неї на серці стало. Так і досиділа до кінця служіння. Повернувшись додому, заходить вона насторожено до кухні, принюхуючись ще здалека. А варення як кипіло, так потихеньку й попихкує, ні скілечки не пригорівши. Придивилася вона, а вогонь під мискою ніби став меншим, мов би його хтось ще трішки прикрутив. Зрадівши, жінка опустилася на коліна просто біля плитки і стала дякувати щиро Господу. А пізніше усіх, хто тільки завітає до її хати, тьотя Зоя з великим задоволенням пригощає чаєм і обов'язково покладе на стіл тарілку з вишневим варенням. Ось, їжте, будь ласка. Це варення, воно незвичайне. Мені його сам Бог зварив, всміхається вона загадково.
І таке в житті буває.